Доброго дня! Сьогодні ми готуємо одну з найулюбленіших моїх страв – це хінкалі. Це страва грузинської кухні. Так, зараз ми будемо замішувати наше тісто. Всю грамовку ви можете побачити в описі під відео. До води додаємо сіль та цукор. Перемішуємо. В наше борошно додаємо олію, воду і замішуємо тісто. Готуємо нашу начинку для наших хінкалі. У нас в даному випадку у нас яловичина. Перетер зіру, коріандр, сіль, сушений чилі і перець горошком. Додаємо наші спеції в наш фарш. У нас натертий, натерта цибулька. Додаємо його величність кінзу. І для соковитості ми вливаємо льодяну воду. Скачуємо наше тісто і вирізаємо отакі кола для наших хінкалі. Начинку ти показала, яку я замішав?
Клади.
Кладемо нашу начинку в серединку, не жаліємо і заліплюємо наші хінкалі. Так, заліплюємо нашу хінкалю і відрізаємо вершечок. Да.
Грузія. Дивись. Все, гаряче.
Дуже гаряче.